Тут можете побачити на слайді список тих проривів, які, на їхню думку, зможуть вирішити в деякій мірі ті проблеми, про які наводиться в доповіді, зокрема про ці нові глобальні виклики, як зміна клімату, боротьба за енергоресурси, боротьба за продовольство, боротьба за доступ до водних ресурсів. І, властиво, ці ресурси і ці прориви, вони нададуть змогу вирішити, хоча, якщо не всі питання, які існують в даному контексті, то хоча б частково домогтися значного їх покращення. Отже, тепер переходимо, це все по першій доповіді, яка носила назву «Глобальні зміни світу 2025». Тепер я б хотів зупинитися на другій доповіді, яка
Це синя, синя книжка.
появилася буквально недавно, восени 2010 року, і носить назву «Глобальне управління 2025». Це була перша розсекречена доповідь Американського розвідувального співтовариства, до якої було залучено величезне коло науковців та експертів зі всього світу, це понад 250 осіб. І на слайді ви можете побачити ті інституції, які брали участь у підготовці цієї доповіді. Це і Китайський інститут міжнародних відносин, і Японський інститут, і Дубайський аналітичний центр, два аналітичні центри з Бразилії, з Південно-Африканської Республіки, з Індії, а також Московський інститут світової економіки та міжнародних відносин. І ще я б хотів додати, що цю доповідь американці виконували з Інститутом Європейського Союзу із досліджень безпеки. Це одне з агентств Європейського Союзу, яке розташоване в Парижі. Воно було створено досить недавно, буквально 10 чи 12 років назад. І основною метою цього інституту є вироблення спільної методології захисту безпеки та розширення дебатів у сфері зовнішньої політики в рамках Європейського Союзу. Крім цього, ця інституція є консультаційним органом та готує різні Доповіді для Європейської ради. Отож, на думку американських фахівців, в доповіді «Глобальне управління 2025» згадуються три нові аспекти глобальних викликів, про які не було згадано в попередній доповіді. Це передусім проблеми міграції, проблеми можливого освоєння Арктики та загрози біотехнологічної революції. І в цьому контексті я б хотів дещо детальніше зупинитися на проблемах міграції, оскільки міграція – це один єдиний аспект, в якому згадується Україна в цій доповіді, оскільки всім відомо, що Україна займає, за даними Організації Об'єднаних Націй, Україна займає четверте місце у світі за кількістю прийнятих мігрантів. Чому міграція, на думку американських експертів, та система управління міграцією, яка існувала після 45-го року, вона вже є нежиттєздатною, і в цьому контексті вона потребує якісно нових змін і все більших дебатів та дискусій щодо цієї проблеми. Так, на думку американських експертів, у 1960 році було всього-навсього 75 мільйонів мігрантів, а вже на даному етапі їх понад 200 мільйонів. 60% мігрантів воно виїжджає до розвинених країн, це передусім Сполучені Штати Америки, Канада, Франція, Італія, Великобританія, а також плюс Індія, Росія, Саудівська Аравія і в цьому контексті присутня Україна. Що цікаво, що Китай залишається осторонь міграційних процесів, оскільки основний китайський міграційний рух, він відбувався на початку 90-х років, а кількість тих людей, які приїжджають до Китаю, є дуже обмеженою, оскільки через жорсткі правила контролю за мігрантами всередині самої країни. Як я вже згадував, в Європі мігранти становлять понад 10% від усього населення, і це передусім Італія, Іспанія і Німеччина. І властиво для Європи це також новий виклик, який не був помітним ще 10 чи 15 років назад. Досить цікавими є зауваженнями науковців про те, що іспаномовне населення Сполучених Штатів Америки збільшиться на 25-30 мільйонів осіб і досягне близько 60 мільйонів осіб до 2030 року. І проблема якраз постає в тому, що більшість цього населення воно буде молодого віку. І властиво це населення в Сполучених Штатах Америки, по-перше, їм треба вивчити англійську мову, щоб бути конкурентноспроможними на ринку, а крім того надати можливість здобути фах, що створює ще один виклик для американців, оскільки вже на 2010 рік проблема з іспаномовним населенням досить гостро стоїть у південних штатах Америки, це, зокрема, Каліфорнія, Аризона, Нью-Мексика тощо. Крім того, американські експерти зважають на проблему так званого відтоку мізків, коли значна кількість інтелектуальної еліти бідних країн, вона виїжджає за кордон, і наводяться такі приклади, що, наприклад, в найбідніших країнах світу, таких як Гаїті, Сьєрра-Леоне, Камбоджа, Лаос, ця цифра становить понад від 70 до 80% населення, що по суті є вражаючою цифрою, оскільки ці люди вони виїжджають за кордон і вони не повертаються назад. І останнім цікавим аспектом у питаннях міграції це так званий бум грошових переказів, який відбувається протягом останніх 10 років. І в контексті підготовки до презентації мене здивувала така цифра, що 50% внутрішнього валового продукту Таджикистану воно формується виключно з грошових переказів тих мігрантів, які заробили ці гроші. І в більшості ці мігранти працюють в Росії, в Ірані, а також в Пакистані. І ці гроші, які вони пересилають на батьківщину, вони становлять основу розвитку економіки тієї чи іншої країни.
В цьому контексті, оскільки Україна згадується, на жаль, дуже побіжно в даній доповіді, крім, як ми вже сказали, це те, що Європейському Союзу потрібно звернути увагу на питання свого розширення на схід, це і проблема боротьби з організованою злочинністю та корупцією, а також питання міграції. Я